Прийшла до мами в гості, а тут море календули. Ну як же ж її не нарвати? Мама не хоче рвати, я повириваю. Завжди заготовляємо календули багато на зиму, тому що це протизапальний такий засіб, дуже гарний для всього організму. Якщо цікаво, подивіться в інтернеті, почитайте. Виривають тільки оці цвіточки. Вершечки, бачите, отак раз, раз, і зриваю. Ось я вже скільки нарвала. Ось, бачите? Ось так. Така в мене сьогодні приємна знахідка. Мамі завжди отак насіюється. Вона сама сіється, сама росте. Ось, так що такий неприх... не... неприхотливий, скажімо так, цвіточок. Ось така краса.